Чи мають право податківці під час перевірки оглядати мої особисті речі?
Дивіться, так званим законом про Р Р О встановлено конкретно, що таке у нас місце розрахунків. Да? Тобто це те місце, де касир приймає оплату за надані послуги або продані товари, де зберігається та готівка за товари та послуги, де знаходиться той термінал, за допомогою якого приймаються оплати, знову ж таки, за товари та послуги. Це є місцем розрахунків. І окремою постановою Кабміну ще від дві тисячі шостого року, номер вісімсот тридцять три, здається, пунктом двадцять три цього порядку забороняється зберігання особистих речей і особистих а, коштів а, в місці розрахунку. Відповідно, податкова не може перевіряти ваші особисті речі під час перевірки, але вони і не можуть зберігатися на місці розрахунків. Відповідно, не може перевіряти, але ті, що будуть знайдені, не можуть бути визнані особистими. Відповідно, вони будуть рахуватися, що це ті кошти, які були отримані за товари чи послуги.